Ну що ж, привіт, друзі! Як і обіцяла, знімаю вам відео про свою думку щодо використання української мови. Чи є різниця, якою мовою говорити, українською чи російською в нас в державі? І обіцяла вам підкріпити це все певними історичними деталями, історичними моментами. Ну то що, почнемо? Давайте почнемо з того, що задамо собі питання. Якщо не потрібно говорити українською мовою, якщо вона не важлива, тоді чому, починаючи з Петра І, викорінюється повністю українська мова в українському середовищі? Викорінюється в плані, що не просто от прям знищується на корні, намагаються запровадити такі закони, які обмежують використання української мови. А до цього перетворюють українську мову на мову для холопів, мову для селян. Тобто, ну як так, непрестижність говорити українською мовою. От ми сьогодні з вами про це і поговоримо. Я постараюся вам більше розповісти, як це все відбувалося. Це не прям підготовлена така лекція, це просто політ, так сказати, моїх думок із того, що я знаю з історії. Отже, давайте з вами почнемо. З кого ж це починається? Хто це все починає? Взагалі вважається, що початок от прихапування нашої історії, грабунок нашої історії нашими дружніми братами і сусідами починається ще з Івана Грозного починається. Але насправді, якби я б сказала, що такі тотальні заходи починають запроваджуватися саме Петром І і саме після того, як Іван Мазепа прийшов до влади, не після того, як він його зрадив. Якщо ви розумієте, про що я, це про Полтавську битву і про те, як Мазепа перейшов на бік шведського короля Карла XII. Так от, це починається ще до того, коли тільки гетьман підписав угоди із Петром І, там уже було прописано, що об'єднати або усунути ось цю межу між українським і російським народом. Типу, якби почати популяризувати те, що українського народу як окремого немає. А це є братами, що ми є братами росіяни і ми є братніми народами. Тобто це починається ще з Петра І. І далі це все нав'язується все більше і більше. Я не буду вникатися в деталі, просто по таких, знаєте, яскравих зараз моментах я пройду і наведу вам приклади, як же ж це все відбувалося.
Після Петра І поступово, тим більше після зради Мазепи, це взагалі вже було остаточним моментом, що Україну, її автономію і її населення треба перетворити на рабський народ. І починається стирання національної ідентичності. А національна ідентичність починається саме з мови. Тому в першу чергу починають знищувати українську мову, забороняти її, перетворювати, знову ж повторюсь, перетворювати на мову холопів. Що значить забороняти? А те, що в Російській імперії було запроваджено два укази, які забороняли українську мову. Перший – це таємний Валуєвський циркуляр, яким заборонялося, ну це все таємний, да, не тому, не просто він таємним називається, за ним заборонялося поширювати українськомовну літературу, тобто все, що українською мовою друкувалося, це, ну, ставало під забороною. Далі Емський указ. Це просто феєрія тоталітарного такого режиму ще в Російській імперії. Це навіть не Сталін і навіть не період приходу комуністів в Росії, я буду говорити так. Емський указ. Емським указом повністю забороняється використання української мови в друці взагалі, і в установах державних тим більше, і в навчальних закладах, в школах, в університетах не можна говорити українською мовою. Повністю заборонено. Да навіть більше, навіть ноти заборонялося друкувати ноти, звичайні ноти українською мовою. І навіть іще більше. Цар Олександр II на той час забороняє навіть ввозити україномовну літературу з-за кордону. Тобто повністю тотальне винищення. Давайте з вами подумаємо, якщо мова не має значення, то чому Росія протягом стількох століть забирає в нас мову? Так може вона все-таки має значення? Може це і є ось цим ознакою міцності нації. Це коли нація говорить своєю мовою і використовує саме її. Я вже не буду говорити про використання мови окупанта, який на нас напав, який нас убиває, убиває наших дітей, нищить наші міста, знищує, просто знищує нас як націю. Це окреме питання, і я якби зараз його не буду задівати. Продовжуємо далі, да? Після Російської імперії, що ж починається потім? А потім приходить Комуністична влада. А що комуністи? А що комуністи? А хіба вони особливо сприяли або дозволяли використанню української мови? Вони знову починають продовжувати ту ж саму тактику, яку почав Петро І. Українська мова, вона є мовою селян, вона є, ну як це сказати, не для освічених людей ця мова. Для освічених людей і жителів міста ця мова має бути російська. І зверніть увагу, наскільки довго ми до того йшли, щоб зрозуміти, та ні, що ми маємо говорити саме українською. Тому що українська – це круто, українська – це наша гордість, вона прекрасна, вона мелодична, вона наскільки добре може передати почуття і емоції, на відміну від деяких інших мов, навіть тієї самої російської мови. Вона милозвучна. І зрозумійте, що наша мова існує попри ось ці всі заборони, попри ось ці всі заходи, які створювала Російська імперія, а потім і більшовики, да, нав'язування цього всього, комуністична влада, нав'язування того, що це є негарно говорити українською мовою. Наша мова вижила тільки через наших українських діячів, через наших письменників. І це не тільки Шевченко, Леся Українка, Іван Франко. Тут можна перераховувати до безкінечності. Вона вижила заради наших культурних діячів, ті, які писали українську музику, писали українські пісні. Навіть під час Емського указу, коли була повна заборона української мови і взагалі викоренення того, що український народ існує, в Україні існувало відділ Російського географічного товариства. І туди входили в основному дуже важливі історичні діячі, і етнографи, і фольклористи, які їздили і збирали фольклор, пісні, билини, байки, перекази. Вони все це записували, вони все це збирали і публікували російською мовою. Але все одно це було ознакою тому, що ми є іншої національної ідентичності, ніж росіяни. Наша культура інша, а значить, і має бути мова. Розумієте, саме завдяки цим людям, саме завдяки ним ми зараз зберегли нашу мову, і вона не перетворилася просто в мертву мову і неіснуючу. Або якщо немає мови, то немає народу, бо мова – це є як кодом нації. Тому якби ми маємо зараз це підтримувати. Я хочу сказати всім тим, які зараз переходять на українську мову, але соромляться тому, що допускають помилки, не соромтеся, ми всі учимося на помилках. Ніхто одразу не може ідеально говорити українською мовою.
Ну, це треба просто працювати над собою, постійно працювати над собою. Читайте українську літературу, читайте книги українською мовою, дивіться фільми з українським перекладом, бо він реально крутий. Просто самі себе наповнюйте. Ніхто вас, кроме вас самих, не наповнить і не збагатить мовою. Тому давайте ми підтримаємо от тих наших культурних діячів, які в певних випадках поклали своє життя для того, щоб жила мова, жила українська культура, жила українська наука, та взагалі, щоб ми, як українці, далі продовжували існувати як нація. То я надіюся, що такими короткими фактами я зуміла вас переконати в тому, що мова дійсно має значення, а зараз, як ніколи, це наша національна ідентичність, це наша така національна ознака. І для того, щоб відрізнятися від наших братів, ми маємо використовувати нашу мову. Переходьте на українську, не соромтеся говорити, не бійтеся осуду. Це набагато краще, ніж ви будете говорити сраною москальською мовою. В мене все. Дякую.